Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску будемо говорити про майбутній поєдинок збірної України проти команди Північної Македонії. І також зазирнемо, як там справи у наших конкурентів. Команда Італії зіграє проти Мальти, тому детально про ці два матчі сьогодні будемо із вами говорити. Отож, друзі, ви обов'язково поставте вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписалися на наш YouTube канал. А якщо ні, то обов'язково це зробіть просто зараз. Ну і долучайтесь до нашого великого збору спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека». Тож скануйте QR-код і долучайтесь до допомоги Збройним силам України. І також пам'ятайте, що важливо вчасно перезарядитись, аби продовжувати свій рух вперед. Тож дайте спорту себе підтримати. З Favbet будьте разом всередині гри. Наближаються вирішальні поєдинки у відборі на Євро 2024, і команда Сергія Реброва зіграє жовтневу спайку проти Північної Македонії та Мальти, матчі, де немає права на помилку. За три тури до кінця кваліфікації українська команда займає третє місце і має 7 очок. Стільки ж балів в Італії, але й матч в запасі. Північна Македонія теж має 7 балів. Втім, варто уточнити, що дві свої перемоги македонці здобули над Мальтою. І далі в усіх інших суперників тільки матчі проти прямих конкурентів. Розв'язка в боротьбі за друге місце виходить на фінішну пряму. Під час жовтневої міжнародної паузи збірна України зіграє проти Північної Македонії та Мальти. Матчі, в яких недопустимо втрачати очки, якщо команда Реброва ставить перед собою завдання вийти на Євро саме через пряму кваліфікацію. З одного боку, жовтневий календар виглядає значно простішим. Погодьтесь мати два поспіль матчі проти Англії та Італії, а потім проти Північної Македонії і Мальти – велика різниця. Однак в цьому може ховатися прихована небезпека. У вересневих поєдинках команда Реброва не була фаворитом, і будь-яке набране очко розглядалося як великий успіх. Зараз потрібно витискати максимум, і найменша похибка може стати фатальною. Але на початку ми вже зауважили, що є два шляхи, як можна потрапити на чемпіонат Європи. Перший – класичний, кваліфікація. Займаєш перше або друге місце і спокійно готуєшся до поїздки у Німеччину. Інший варіант – Ліга націй. І тут в Україні теж можуть бути шанси. Нагадаємо, що у Лізі націй збірна України виступала в дивізіоні Б і зайняла друге місце після Шотландії. Обізнані в усіх регламентних нормах глядачі зараз справедливо зауважать, що тільки переможці груп отримують шанс на Євро. І це так, але є один момент. Шотландія зараз має чудові позиції у своїй групі і може напряму через відбір Кваліфікуватись на Євро. Тобто їхнє місце у фіналі чотирьох за одну путівку через Лігу націй перейде до наступної команди в групі, а це Україна. Тому українцям варто не лише вболівати за свою збірну, а й також поглядати, як там справи у Шотландії, оскільки їхній успіх може дати план Б. Втім, як ми розуміємо із заяв Сергія Реброва і гравців збірної, вони зосереджені на тому, аби саме через кваліфікацію потрапити на Євро. І шанси для цього є непогані. Але не все зараз залежить лише від української збірної. Після поразки від Італії саме команда Спалетті тримає контроль над ситуацією. Тому збірній України потрібно підійти до останнього туру з італійцями із максимумом очок. А в нашій ситуації це 13 балів. Сергія Реброва і його тренерський штаб спіткали серйозні кадрові проблеми. Через травми повністю випав основний правий фланг атаки. Віктор Циганков і Андрій Ярмоленко не допоможуть Україні. Вінгер «Динамо» взагалі був прооперований і вилетів до весни. Обидва гравці є надзвичайно важливими для збірної. Циганков наразі є найкращим бомбардиром команди за каденції Реброва із 4 м'ячами. У Ярмоленка гол плюс асист. До того ж, у минулих матчах Ярмоленко був буквально незамінним футболістом на полі. Логічно перевести увагу на форвардів збірної України. Усі сподівання попереду знову на Яремчука, Довбика і Ваната. Але проблема в тому, що усі давно не забивали в збірній. Ванат ще взагалі не має голів за національну команду. А останнім форвардом, який забивав, був Артем Довбик у Лізі націй проти Вірменії. Сталося це у вересні 22-го, тобто більше року в збірній не забивають нападники. З огляду на кадрові проблеми, які назбирались у Сергія Реброва, постає логічне запитання, яким же буде склад збірної України? Хто замінить Циганкова і Ярмоленка та на кого буде зроблена ставка в центрі нападу? Але перейти до цього питання пропонуємо через цитату Віталія Миколенка, який, анонсуючи матч проти Північної Македонії, висловив цікаву та інтригуючу тезу.
Коли з македонцями грала збірна Італії, поле в Скоп'є справді було в поганому стані, а в нашому поєдинку ще було більш-менш. Це не поле стало причиною такого важкого двобою з ними, а саме наша гра. Але тоді ми все ж змогли здобути перемогу. У майбутньому матчі, думаю, кожен футболіст і тренерський штаб зроблять висновки, і ми вийдемо на цей поєдинок уже з новою тактикою.
Погодьтесь, цікава думка щодо нової тактики. Не факт, що футболіст збірної України мав на увазі саме іншу ігрову модель, але давайте пофантазуємо. Такий вигляд за відсутності Циганкова і Ярмоленка може мати оптимальний стартовий склад збірної України. Захисний блок – Бущан, Миколенко, Матвієнко, Забарний і Конопля. В центрі поля Степаненко, Судаков і Зінченко. На флангах атаки Mudryk і Зубков, а попереду Довбик. Тепер розглянемо ще один теоретичний варіант із грою в три захисники із Миколенком, Матвієнком та Забарним у центрі. Латералі Зінченко і Конопля. Опорником залишається Степаненко, а в ролі інсайдів Судаков і Малиновський.
Пара форвардів, швидкий Мудрик і потужний Довбик. Схема із трьома захисниками не є зовсім новою для Сергія Реброва, адже у свій останній сезон на чолі київського «Динамо» тренер часто вдавався до експериментів, зокрема грав у 3-5-2. Ну і ще найбільш експериментальний варіант – гра з ромбом в центрі поля. Цей варіант виник, враховуючи проблеми із вінгерами, які є у Реброва. Трубін у воротах, в захисті переважно гравці Шахтаря – Миколенко, Матвієнко, Кривцов і Конопля. Глибше в центрі Зінченко, Буяльський на позиції десятки і в напівфлангах Судаков та Малиновський. Пара форвардів – Довбик, Яремчук. Пишіть у коментарях свої думки, які із трьох наведених варіантів вам більше до душі. Не можна не згадати перший матч проти Північної Македонії. В матчі на городі у Скоп'є українська збірна не виглядала сильнішою за свого суперника і заледве здобула перемогу. За ударами, очікуваними голами, кількістю атак і моментів команда Реброва просто не повинна була виграти той матч. Але настрій на другий тайм допоміг здобути 3 очки. Головною проблемою став перший тайм, де македонці просто відвозили збірну України в одні ворота. Недарма після матчу лідер Північної Македонії Еніс Барді заявив, що в першому таймі їхня команда була наче Барселона, яка грала проти аматорів. Але попереду зовсім інша гра. У суперника вже не буде магії городу, яка допомогла їм відібрати очки в Італії. Поки команда Сергія Реброва у своїх матчах була доволі фрагментарною, починаючи з товариського проти Німеччини, стабільно триває історія, що один тайм збірна України може практично провалити, а в іншому показати якісну гру. Процес побудови гри новим тренерським штабом триває. Втім, найголовніше зараз ще й паралельно здобувати результат. Збірна Македонії до матчу проти України підходить з усіма ключовими гравцями в заявці. Стол Дімітрієвський, голкіпер із Райо, Ежджан Аліоскі, латераль із Аль-Ахлі, півзахисники Еніс Барді з Трабзонспора та Еліф Елмас з Наполі. Всі у складі на матч проти України. Окремо варто звернути увагу на захисника македонців Бояна Дімоскі. Поки він не є лідером збірної, але у свої 21 вирішив поїхати на Росію. Влітку македонський збірник перейшов до Акрона із першої окупантської ліги. В жовтні команда Мілевського зіграє лише один поєдинок кваліфікації проти України. А от у листопаді на Північну Македонію чекають аж два матчі проти Англії та Італії. Тож у випадку перемоги команда Сергія Реброва фактично може відчепити македонців від боротьби за вихід на Євро.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ще один поєдинок у нашій групі Сі. Італія зіграє проти Мальти. І так само, як команда Реброва, італійці просто не можуть собі дозволити не виграти свій матч. Збірна Італії перемогла лише в одному із двох вересневих матчів відбору і втратила шанс відірватися від суперників. Італійці під керівництвом нового тренера Лучано Спалетті спершу зіграли в непереконливу за грою нічию 1-1 проти Північної Македонії. Але потім просто катком проїхались по Україні. Хоч рахунок лише 2-1 і без контексту гри цей результат створює ілюзію конкурентності, але це було зовсім не так.
На жовтневі матчі проти Мальти та Англії в заявку збірної Італії повернулися захисники Манчіні із Роми та Удоджі із Тотнема. Відновився Сандро Тоналі із Ньюкасла. Найголовніше повернення стосується флангів атаки. Федеріко К'єза і Доменіко Берарді знову у збірній. Також Спалетті повернув до команди ветерана Фіорентини Джакомо Бонавентуру. 34-річний півзахисник 3 роки не викликався до італійської збірної, але чудовий старт сезону з фіалками був відзначений тренерами. В останніх 5 турах серії А Бонавентура має 3 голи та 1 асист. Але є в італійців проблеми з нападниками. Іммобіле із Лаціо та Матео Ретегі із Дженоа не приїхали до збірної через травми. Їх мають замінити Джакомо Распадорі, який зіграв чудовий матч проти України, та Джанлука Скамакка, який влітку повернувся до серії А. В останній момент, як і місяць тому, до збірної Італії був викликаний вінгер Болоні Рікардо Орсоліні замість травмованого Дзаканьї. Орсоліні саме в двох останніх матчах серії А напередодні паузи забив 4 м'ячі у ворота Емполі та Інтера і може стати непоганою опцією в атаці для Спалетті. 6 очок в матчах проти Мальти та Англії можуть суттєво наблизити збірну Італії до виходу на чемпіонат Європи. Нагадаємо, що у сквадри ще залишилось 4 поєдинки кваліфікації. Окрім матчів проти Мальти і Англії, в листопаді доведеться зіграти проти Північної Македонії та України. Тому зараз в інтересах італійців зробити все, аби останній тур проти України не був максимально принциповий, і команда Спалетті мала можливість зіграти від суперника. В поєдинку першого кола Італія доволі впевнено перемогла Мальту 2-0. Забивали Ретегі та Песіна. Обох не буде в складі команди у найближчих матчах. Зате буде Тоналі, який в цих поєдинках був у ролі асистента. Загалом матчі проти Мальти ніколи не були проблемою для італійців. В усіх попередніх 9 зустрічах збірна Італії спокійно перемагала. Більше того, Мальта тільки двічі змогла забити у ворота збірної Італії. Тож, друзі, пишіть свої прогнози поєдинку збірних України та Північної Македонії в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube канал і долучатися до нашого масштабного збору спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека» загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Тож ваша допомога дуже потрібна. Ну і не забувайте, що зараз у цей важкий час дуже потрібно вчасно перезаряджатися, аби продовжувати свій рух вперед. Тож дай спорту себе підтримати, будь всередині гри з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.